Сьогодні ми підписали меморандум з благодійним фондом Посмішка. Ми вже співпрацюємо разом. І я дякую благодійному фонду за надану допомогу для наших учбових закладів. В планах фонду надати допомогу нашій дев'ятій лікарні, нашому будинку дитячої творчості, а також соціально вразливим верствам населення. Дякую вам да, за допомогу дякую. та дякую. підтримку дякую. нашого дякую. міста. Дуже вдячна Кам'янській громаді в цілому. Дуже відкриті до співпраці, відгукуються відразу на всі пропозиції. Дуже плідна співпраця виходить всіма департаментами. дуже за це дякуємо. Дуже багато робиться для населення, і ми будемо намагатись підсилювати все те, що робиться для населення своїми послугами. В межах наших проектів, саме діючих зараз в кам'янській громаді, це буде підсилення дев'ятої дитячої лікарні, самостворенням простору та наданням послуг дітям, які знаходяться на стація. Анарному лікуванні в відділеннях також у межах проєктів буде підтримка закладу позашкільної освіти у рамках кіс-менеджменту. Будемо намагатися охопити всіх, кому це буде дійсно потрібно. Про створення психосоціального простору на базі нашого центру позашкільної роботи та дитячої творчості в нашому освітньому закладі буде облаштовано два таких простори. Один із них в укритті, інший у приміщенні центру позашкільної роботи. Це дасть можливість зміцнити матеріально технічну базу закладу це і комп'ютери, програми, і офісні меблі, і меблі в цілому для облаштування просторів. Ну і дасть можливість працювати із кваліфікованими тренерами, які будуть забезпечувати цю психосоціологічну підтримку дітям і дорослим, які цього потребують.